Дорогі тельці, я вас вітаю. Таро прогноз для вас на вересень місяць. Чого очікувати, які основні події вересня вас очікують? І так, перша карта для вас, дорогі тельці. Що вам очікувати у вересні? Карта сім'ї, карта гармонії, карта сімейного щастя. Можливо, для когось це буде зміна цивільного стану. Може бути проведення часу із сім'єю, може бути гарні такі дуже зустрічі, час проведення в сім'ї. Може бути також говорити нам про фінансову стабільність вашу, може бути отримання додаткових грошей, може підвищення зарплати бути, може бути нові можливості, які вам дадуть нові варіанти, які вам дадуть можливість заробляти більше грошей, отримання додаткових грошей. Загалом початок місяця дуже гарний, карта гармонії, гармонії в стосунках, ти мені, а я тобі, коли все гарно, гармонійно. Так, друга карта для вас, карта змін. Може бути, що щось будете міняти у своєму житті, по-іншому дивитись на якусь ситуацію от і міняти, тому що випадає карта змін, переосмислення ситуації, уходу від чогось старого і прихід до чогось нового. Для когось може бути поїздка, дорога, подорож, переїзд, зміна напрямку руху, тому що людина що міняє? Свій напрям руху, от, можливо, напрям розвитку, напрям, в якому от ви розвивались себе як професіонала, можете це поміняти, тому що йде як зміна руху. І ще одна карта для вас, от, і далі випадає, бачите, карта нових задумів, нових починань, от якісь думки про якусь нову реалізацію свою, можливо, нова робота, нова професія, можливо, там ем, переїзд в іншу країну, в інше місто, і думки про те, що от, а, все нове, потрібно там наново там житло знайти, наново там знайти роботу і так далі. Тобто місяць, скажімо так, змін і нових починань, нових можливостей для вас, дорогі тельці. Так, ще одна колода для вас. Ух ти, карта закоханих, старший аркан закоханих, тут те, що говорила, карта гармонії, сім'ї, гармонійних стосунків і старший аркан закоханих. Може говорити про гармонійні стосунки в парі. Хто в стосунках, хто в парі, то от гармонія буде, все буде порівну в парі. Ви вкладаєтесь в ваші стосунки, партнер також вкладається в ваші стосунки. А хто вільний від стосунків, може бути зустріч партнера, от, побачення різного роду, може бути якісь, якщо говорити про роботу, домовленості, те, що ми говорили, що може бути збільшення фінансів за рахунок домовленості, підписання нових угод, нової роботи, нової співпраці. Далі ви випадаєте як королева Пентаклів, яка нам говорить про те, що буде фінансова ваша стабільність, а буде ваш фінансовий добробут. От бачите, якщо придивитись, у неї тут скажімо так, повна скринька грошей, яка їй дає забезпеченість і можливість стабільно так стояти на ногах. От, ще одна карта для вас, <laughs> карта спокуси, може бути спокуси, пристрасті в стосунках, може бути от бажання якесь таке пристрасне до партнера, якщо ви у стосунках, може бути, якщо це поява на вашому шляху нового партнера, то от якісь такі спочатку пристрасні стосунки, будьте обережні, щоб це не була, знаєте, завуальована спокуса, от, тобто, якби, знаєте, можливо, десь там трошки стримуйте себе, щоб це все не було завуальовано пристрастю, знаєте, як оці перші моменти закоханості, якщо це у вас нові стосунки. І далі вам випадає король кубків. Може бути показувати на шляху чоловіка, який входить у ваше життя, наприклад, хто там нові стосунки, от, або якщо ви у стосунках, може показувати от про почуття партнера до вас, про проявлення його почуттів до вас. Може бути от якраз таки, знаєте, як то кажуть, друге дихання в парі, зародження, а, свіжий ковток нового повітря, свіжого повітря у стосунках, от щось таке може бути для вас у парі. Так, може бути те, що ви будете відчувати такі емоції. Король кубків – це людина, яка задоволена своїм статусом, своїм положенням, своєю позицією в суспільстві, на роботі, в сім'ї. Можливо, це вас показує як короля кубків. І ще одна колода для вас, дорогі тельці. І так, перша карта. Будьте обережні, щоб не було хитрості. Хитрості у вашому оточенні. А, можливо, тут, якщо от, ем, випадає там все-таки робота чи стосунки, щоб не було хитрості або хитрих людей у вашому оточенні. А, будьте обережні, не допускайте, не впускайте хитрих людей у своє оточення. Карта Букет говорить про хороші новини, отримання нових можливостей, отримання результатів своєї праці, отримання гарних новин для вас. І ще одна карта для вас, карта зорі, виконання бажання. Може бути те, про що будете про щось собі мріяти, от, а може бути, що вже почнуться здійснювати ваші а, бажання. Також плюс тут, якщо все-таки поява нової людини, оця пристрасть нової людини, може бути цілком ймовірно, що це знайомство може бути увечері, десь в якийсь такий пізній час доби. І ще одна карта, карта удачі, яка говорить про те, що удача вас буде... Ам, супроводжувати, може бути удача в парі, удача в ваших якихось домовленостях, у ваших угодах, тому що тут у нас є якби між двох, між двох людей, між двох осіб, між двох організацій може бути. Тому тут дуже гарний розклад для вас, тільки будьте обережні стосовно цього оточення і тут контролюйте свої емоції, коли буде бурлити ось ця от пристрасть у ваших стосунках, у ваших е, взаєминах.
Я вам бажаю найпрекраснішого місяця. Якщо вам до вподоби такий розклад, залишайте лайк під відео, залишайте коментар, і я буду розуміти, що ці відео для вас цікаві. Також буду очікувати на ваш зворотній зв'язок, коли вже закінчиться у нас вересень, і буду чекати вашого зворотнього зв'язку стосовно того, як у вас проігрався мій розклад. Бажаю вам прекрасного вересня і до нових зустрічей!